Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і в нас дуже сьогодні буде складна місія, дивіться. А, я хочу сьогодні пройти The World, The Void, я не знаю, як це правильно читається, тому беремо ми хайпера. Ні, давайте так, перебираємо хайпера. Перше ми ставимо Санту, потім Грінлазера, потім хайпера, потім оцього кента і тільки потім е, наш е, бустик. Ну, в принципі, я думаю, в нас класно. У нас все імба. Дивіться, все, полетіли. Бемк. Все, полетіли е, в соло. Сьогодні ми будемо в соло, бо а, ніхто не залетів швиденько. Я там хвилинку почекав, ніхто не залетів, тому полетіли сьогодні в соло. У, Reconnect? Ви що, кенти? Окей, давайте лівнем, зайдемо ще раз. Мені не складно, але довго. Мені не складно, але це трошки довго. Тому летимо дуже швиденько. М, так. В нас є дуже багато всього. Оу! А бачили тут а, тисяча дається коїнів, коли ти проходиш. Не знаю, чи висить це над літнім режимом, чи ні. А, не бачив. Не бачив, як мінімум це, а... а... Ну і окей. Так, все. Ми залетіли. Let's go, кенти. Так, будемо ставити Санти десь ось тут. А, на початочку. Щоб всі там помирали. Всі, хто хотів битись, то вбивались ось тут. Так, ставимо гринлазера, напевно, десь ось тут, точки, ні. Давайте ось тут будемо дефатись вже в кінці трошки. Під кінець. А... Так, зараз буду скіп, дивіться. Чи панькс. Зараз. А, автоскіп треба увімкнути. Так, бем, все. Поставив. А, криво, косо, ну, нічого. Треба прокачати, скоріш за всього, бо тут, напевно, буде трошки сильніший. Тут двісті тридцять, а в нього сто п'ятдесят. Ну та, тут же чотириста шістдесят. А, тому, я думаю, треба прокачати нашого гріна, щоб він трошки йому легше було дефать бенк. Все, і радіус підняв собі, і демеджа триста майже. Ну, триста, так. В нуль чотири. Так, поліція їде. Діджей Тойлет. Зі трошки таких складних, але в нього тільки шістсот сорок а, чи шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, їх тільки два штучки, тому я думаю, не буде сильних проблем. Будемо ставити так потроху. Ох ти ю, ох ти ю.
Хайпер дорого. Оцей ось що, чел? Оце буде класно, я думаю, slowing є. сорок п'ять тисяч і пірсінг. Пірсінг, напевно, тут одне з класних, одне з таких класних штук, але, ну, кенти, як ви розумієте, ми не назбираємо тисячу двісті до того, як пройде оцей от чел toilet, і потім ці ще підуть. Ю-у-у. Мені здається, в нас є проблема. У нас є великі проблеми, великі такі на чотирнадцять тисяч, а, і два штуки по дванадцять. Ну та, ну та, таке собі, таке собі, знаєте, так бем. Все, підкачав його. Е, в нас ще один level з'явився, третій вже. Так, е, зараз будемо тих розвалювати кінтів. Так, в нас все погано. Ні, в нас все шикарно. В нас ідеально все. В нас все ідеально, кенти. Е, так, давайте зачекаємо, поки як ми повбиваємо цих діджеїв, щоб в мене вистачило трошки грошей. Так, бем, прокачав. А скільки мені дадуть? Ні, мені не стільки не дадуть багато грошей, тому беньк і біньк. Все, let's go. Let's go. А, в нас тут все класно. Треба тепер ставити, я думаю, хайпера. Я думаю, хайпера десь треба втулить ось туточки. Ось тут бенк. Все, ідеальне місце. Ось тут буст. Ні, ось тут буст десь бахнем. А, і буде ще й все ідеал. Просто ідеал. Так, Cat Toilet помер. А, імба. М, скіпаємося. Скіпаємо. Так, а, бачили, тільки що влетів цей, ем, оця ось літаюча штука просто влетіла. А, але сам ти її задефав, так би прийшлося Грінлазеру спатеньки або цей, або його вбивати. А це не дуже класно, тому, дивіться, ми зараз виносимо всіх. Оці глаз тойлети ще дуже повільні. А, не такі повільні, як боси, звісно, але все одно повільні. Ну так, мінус один бос. Зараз буде мінус ще один бос. А, але нам трошки треба зачекати, але прокачати Санту, тому можемо скіпати. А, тисяча. Ну, тисяча не вистачить поки що. А, хоча триста, шістсот. А, ні, давайте все-таки прокачаємо. Можливо, навіть два рази. Ні, два рази, напевно, буде сильно дорого. А, а ось так норм. Так, зараз будемо пилки виносити. Зараз будемо виносити пилки, бо вони дуже швиденькі. Дуже швиденькі і багато достатньо хп. двадцять тисяч, всього дев'ятнадцять, потім іде сорок, шістдесят і сорок. Ух ти. Так, багато, багато. Так, скіпаємо. І ставимо гвардіана. Ні, гвардіан ну, тупо ставить, бо він дорогий. Він, ну, він дуже повільно б'є. Він прям дуже повільно б'є. Нам би скіпчика і хайпери. І хайпера, але я не встигну. Але я не встигну, тому я ставлю ось так хайпера. Але я провтикав, я провтикав. Я провтикав, бо ось скіп. Ось тобі скіпчик, і ми нікого не винесли. Ми просто нікого не винесли. А, І вони будуть проходити. Так, цей от чел під бустом і цей ось чел під бустом. Все класно. Класно, але дивіться, тридцять вісім тисяч залишилось. Тут по двадцять. Тут по двадцять. А, тому давайте ось сюди грінлазера. Беньк. Поставив грінлазера. Ще одного грінлазера. Блін, це як сьогодні ми проходили цей режим м, тільки рейрками. Та сама ситуація. Я просто наставляю дуже багато маленьких юнітів, яких мага- мало хп. Яких реально мало хп. Просто мало. І просто не вистачає. Так, все. Так, той відкис, цей відкис. А, тому ставимо нового. Ставимо нового, так, бем, бем. Все, поставив, все, ми винесли їх. Ми їх всіх винесли. Тепер оці залишились. Ні, автоскіп вимикаємо. Автоскіп просто вимикаємо. Угу-гу-гу-гу. Ви бачили, що тут топця є? А тут прям ГГ, та? А тут прям ГГ, тому беньк. В нього нема. Та ви що? Та це ще. Та це що таке? Що це таке? Ми так не домовлялись, кінти. Я ж думав, що. Я думав, що в нього є сантайм, але ні, в нього нема сантайму. Це неправильно. Кінти, це неправильно. Це ще неправильно. Це ще. Навіщо тоді його називати е, Guardian Clockman, якщо він не Clockman, не фінти? Він же ще не фінти, не Clockman. Далеко. Причому далеко. Так. А, це вакуум. М, Бос це вакуум. Поняли, кінти? Кінти, ви поняли? Бос це вакуум. Так, все, виносимо. Виносимо цих всіх кінтів. У нас буде дуже багато всього. Вона ще й в цей ушла. Венвінс. Ем, окей, кінти. Окей, кінти, будемо у фоху зупиняти грінлазерами. Як вам таке? сорок тисяч грінлазером третього левелу. З нього ще нема damage. А. А, кінти. Кінти, ви бачили? Це кінець. Це кінець. Так, ми закінчили. У. Да. Дам, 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 дам. Хм-хм-хм. Окей. Окей. В принципі, давайте ще раз почнемо. О. Типу, я тут і був завжди. Окей. А, ну, не вийшло. Так, давайте іншу тактику.
М, Окей, давайте іншу тактику. Я буду тут наставляти все. Не там, а тут. А там, типу, ще одного. Давайте ось тут два хайпера бахнем, а потім тут ще одного. Буде імба. Я думаю, буде імба. Ох, я думаю, буде імба прям м, люта. Прям люта імба. Е, Тут два хайпера стоїть по е, дві тисячі п'ятсот демеджі, тобто п'ять тисяч тут в секунду по A O E. М, І тут, якщо хтось прорвався, то є е, хайпер. То є просто ще один хайпер, який всіх, всіх рознесе. Просто скаже: ні-ні-ні, вам сюди не можна, і ми вас виносимо. І все, це буде імба. Я думаю, це буде прям тактика е, шикарна. Шикарна тактика, а, але нам а, треба скіпнути, та? Чпоньк. О. Ну так, а, став. Ні. Прокачуємо ха... а, оцього кінта і ставимо ще одного. Все. Ось так виносимо. Ось так виносимо. Е, можливо, мені вистачить е, на ферму, але не факт. А, мені може вистачить на ферму, до речі. То мені вистачає на ферму. А, багато навіть вистачає, тому беньк. Так, все поставив. А, скіпаємо. М, ну, не знаю. О, блін, не то нажав. Е, Хотів попрокачувати ферми, але ні, я нажав на Санту, прокачав Санту. Ну нічого, ладно. Нічого. Нічого страшного не трапилось, мені все одно її прокачувати. А, Грінлазер, але нічого. А, так, що у нас? Ух ти. Так, ну по A O E у всіх добре, та всіх. Ой, не по A O E, а по радіусу. То в нас ще все добре, тому можемо прокачувати. Так, бем. Ах ти ж, блін, не встиг. Не встиг нажати на а, а, Санту прокачати. Але давайте автоскіп бахнемо. Ні. Автоскіп це дуже страшно робити а, і дуже мощно. Так, я помітив, що не вилазять оці. Е, як вони? Ай, ми їх винесли, йоу. Забув. М, Забувся. Ну нічого. Ух ти, йо, кет. Кет проходить, кет проходить. Ні, кетяр. Кет. Кет, тобі заборонено тут зайти. Кет. Так, Б. Привіт. Привіт, кет. Мінус кет. Бінг. А, все продаємо. А, ага, знов не нажав. Знову тому автоскіп. Ага, все, бачу, тільки що взор- взірвався. Ідеально. Просто ідеально. Так, а, думаю, не треба їх прокачувати по шістсот. Я думаю, тут два хайпера. Беньк і беньк. Буде ідеально. Е, Я думаю, буде ідеально е, і дуже мощно. М, Так, що у нас? А, Ага, оце треба. Оце треба якось дефати одразу, тому а, я би не хотів сильно би тратити гроші на грінлазерів, але це потрібно робити. Це потрібно робити просто, бо все. Ге-ге. Ге-ге, кенти. Ге-ге. Так, бем-бем. Все, це ми винесли. Далі скіпаємо.
Прокачуємо. Бенк. Так, ці два кінти прокачані на третій level. Я сподіваюся, що вони витримають. Я сподіваюся, що вони витримають кінти, бо в мене не буде грошей потім ще дефить їх якось. Але на походу це неможливо. Походу, тут треба якась гіперферма. Нова ферма, яка може дуже мощно дефити. Яка гіпермощно дефає, просто гіпер. Ага, в мене був за шістсот навіть прокачаний кент. А, так, бем, ще одного кента прокачав за шістсот. Навіть за шістсот. Ага. Його виробили, просто виробили. Ого-го-го. Давайте скіпнемо. А що буде, якщо скіпнуть і про прокачать? І поставить прокачать його просто. Ага. І прокачать ще раз. О, так, мінус Flying Road. Ні. Блін, о, мінус. Let's go, ми хоч це зробили. Ми хоч це зробили, кенти. Так, ставимо ще одну. Ауч. Його винесли. Тому ставимо нового. Так, бем-бем. Цього ставимо, прокачуємо. Так, в нас мощно. У нас все мощно. Так, ух ти, йо, ще й вакуум виліз. Ще й вакуум приперся. Да ви що? Да ви що, які ви добрі всі? Навіщо мені тут все? Я щось не певен, що ми витримаємо це ще все діло. Тому прокачую. Прокачую. Ставлю цього буста. Щоб хоч був, був damage більший. Хо... А, ну так, damage буде більший трошки. Трошки. М, все, ГГ, кет прийшов. Кет пройшов. М, так, він пройшов. М, ну все. Коротше, кенти мені навіть е, не треба, напевно, битися з ними та усіма. Бо це просто неможливо. Просто подивіться на це все діло. Так, продаємо, продаємо. Е, ідемо туди, щось робимо. Не знаю, що навіть. Не знаю навіть, що робити, бо е, тут вже все. Тут вже все втрачено, на жаль. А, і типу тут ніяк це не задефать. Просто ніяк. Це неможливо задефать. Ну, давайте ще буста поставимо по приколу. Щоб був, просто щоб був. Щоб була картинка просто. Так, виносимо. Ні, не оце ми точно не винесемо. Просто подивіться, тут, мені здається, біля двохсот тисяч. Якщо тут не, не є чел на двісті тисяч. Це можливо. Ми... Це можливо. А... Так.
Йоу. Йоу. Так, <laughs> а якщо скіп і прокачать другого кента, і прокачать буст. М? Так, можливо це? Це так, можливо ще зробити? Так. Тут ми дуже мощно їх всіх виносимо. Але ні, ні, кінти. Дивіться, тут сорок чотири тисячі. Ми навіть одного кінта не винесемо. О, ми, кстати, винесли по ходу кета, або він не робить damage. Певненько, все. Ну, можемо йти далі трейдитись. Тепер ми можемо йти на трейд-плазу трейдитись. Я, ви розумієте, наскільки це люта штука, що я навіть не встигаю, просто не встигаю а, поставити а, хайпера. Жодного. Ні, ну напевно, якщо б я не став цих гренлазерів, просто забив на тих челів, мені просто зламали цю базу. Тобто це в соло неможливо пройти. М. Ну, як на мене, з моєю, а, ну, типу, м, довгою грою в цю гру, ну, е, з моїми навичками це неможливо зробити. Можливо, якийсь імбовий лютий чел це зможе зробити. Але точно не я. А так, вже п'ять тисяч дев'ятсот коштують. Ю. А чо так дешево? Що трапилось? А, бічбол. До речі, можна бічбола купити. Точніше поставити. Так. А, давайте кинемо цьому кентові трейди. Але не факт, що він а, ще зможе, бо в нього ж там м, м, дуже довгий та ра, ну, типу, цей cooldown. Давайте подивимося. На початку в нього cooldown два. Так, в нього cooldown два. А ще два, тому це погано. Це реально погано, тому м, так. Чел, не відклоняй, трейди, ти мене бісиш. Так, я вам хочу розповісти про розіграш. А, на одну тисячу підписників а, до вересня цього року я розіграю ось цього Upgradable Titan Cinema сігнутого. Просто одна тисяча підписників це дуже а, легко. Оу. А, раз, два, три. Один. Угу. Окей, чел. <laughs> Mm, It, uh, it сто gem. Please. It's сто gem, please, и go. А, давай, сто гемів і let's go. No. Mm. No. No. No, no, bro. А, короче. м, Окей, чел не хоче брати, тому goodbye. Тому goodbye, во, чел. А, короче. Trade Sigen Hyper. Ого. Ого, ніфіга собі. Мощний чел. Реплік. Так, а, реп, а, лік. Ага. Його вже не існує, тому за вісімнадцять тисяч а, купити, напевно, оцього фанменчика було б шикарно. Було б шикарно, тому. Блін, це знову тест, блін. А далі він шість. Далі він сім тисяч щось коштує. Але давайте, можливо, у нас вийде. А, Ірф. Бенк Ірфан. Ага, ніхто не хоче, коротше, брати трейдів. Я не розумію, що з трейдплазою всі відклоняють трейди, хоча, блін, трейдплаза це ж люто. Трейдплаза це ж люто. Ага, всі в трейдах сидять тепер, після того, як не хотіли брати. Всі тепер в трейдах, просто трейди. Одні трейди, на жаль. Тому, ну, походу, погано все. Так, шістдесят дві тисячі і всього-навсього. От таких штук. Так. Ем... Хм. Так, і що тут же є ще? Так, Дрільмен. А, так. Cool. А скільки в нього? сто сімдесят тисяч. Так, бем-бем-бем. Лел. А, почекай, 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 почекай. Лол. Лол. Uh, please. Uh, fun man. Uh, fun man. Please, fun man, bro. Так. Yeah. Yes. Uh, boost. Uh, Sigan. Oh. Uh, what uh, you have? You have? What you have? Oh, стой, стой, стій, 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 братуха. What you have? Um, що ти маєш, братуха? Ultimate? Only? Only? А, братуха. Ти реально тільки маєш ultimate? А, йоу. Хм, походу він дуже лютий. Давайте подивимося. Він сігнутий ще. Ого. А. Окей. Окей.
You top. You top. М, Вау. Прикол. Дуже класний. Ну, Ultimate це класна штука. М, А скільки він гемів коштує? Ну, ц- має. Nope. М, Так. Thanks for you. Uh, thank for you. Uh, uh, for you. Uh, дякую за, за твій втрачений час, а я пішов. Uh, дякую, так. І далі давайте знайдемо. Ну, я не бачу. Погано мотається, тому не дуже. О, ще один чел. Ого! Ланки ще мощний. Ланки ще мощний чел. Е, так. М, хтось перебив ціну, тому давайте кидаємо це гоу. Ага. А, все, давайте. Ага. Дивіться, зараз а, є в нього хвилина, щоб а, взяти трейди. Просто хвилина. Хвилина пішла. Я дивлюсь по запису. Угу. О. Бере трейди, так. Беньк, бень, бень, беньк. Беньк, бень, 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 бень. Сиган. Буст. А, Деме. Demented. Demented. Ага. Ні, так ні. Окей, друзі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І дякую вам. Ось такий класний комплектик в мене, тому дякую вам. І в мене є розіграш. На одну тисячу підписників ось цей апгрейдабл. Тому підпишіться до вересня, щоб нас стало тисяча підписників, я розіграв його. Дуже легко просто буде все. Нічого не треба буде платити. Дякую.